Всім доброго мирного дня, всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Іду доглядати. Всіх коти вже м'явкають, зараз всіх повипускаю, подоглядаю. Покажу вам своїх кроликів, вам гарного перегляду. Мої бігають, о, красавці. Зараз повипускаю всіх. Привіт, жулюнчик. Зараз підемо. Привіт, мій хороший. Зараз будемо котів остальних шукати. Де вони? Да? Привіт. Погодувала, провірила своїх гусей, причепила їм на, коротше, три гусаки і одна гусочка. Причепила їм на лапки гусачка і гусочку оставлю, всіх остальних поб'єм. Якийсь до малого такого гусака вставила, треба того ставити. Так. Чого, цей теж великий. Качки. Поставила я то молодого селюшка, того заб'єм, вже откинула. І буде три качечки і селюжок. Одна ніяка качечка. Ну, може, вона одійде. Вітаміну ще дам. Це буде селюх і буде. Хай остаються качечки. Обрізали калину. Зрізали. Тут у нас будемо прибиратися, тут будемо щось строїти. Що? Покажу. Кури їдять. Хай їдять, зараз ще козочку попробую випустити до калини. Ось така в нас калинка, подивіться, скільки його. Да? Їстимете? Їжте, поки Діма не порізав геть. Всі гуляють, всі ходять. Побрізала курам хвости, бо втікають до сусідки. Бачите, йде до мене. Йди. Іди їж калинку, йди. Іди.
Діти, діти. А та крига трошки є. О. Вже вода холодна. Навірно, не будуть купатися, воно поплавають. Каже, крига трошки, бачите, тут є. По бокам нема, а тут всередині є. Вони не підуть на кригу. Будуть з країв плавати. Вони зараз за секунду будуть вдома. Тут у нас річка. Отака красота. Зразу за хатою у мене. Зефірка, ходи. Випустила й козочку сюди на ріку. Хай трошки походить. Ходи. Де ти листочки вибираю. Ці купаються.
Все, пошли додому. Накупалися одні. А що ви можете мені сказати? Отак як дивитися, хто гусей держить багато. Що тут у мене? Говорили мені два, дві гусочки і гусак. Ну, я сьогодні провірила, три гусаки і одна гусочка. Біжить. Що, моя краса? Ще й півтор, два з половиною місяці ходити, половина вже ходила, каже. Товстенька вже. Хай поїсть, походить.
Пустила кроличку до кроля. Пустила хлопця. А вони не знаю. Та дівки не гуляють чи що. Ну, сидить собі да й все.